Добрий день! А з вами Наталя Миколаївна. Наші дистанційні уроки. Нумерація трицифрових чисел. Сьогоднішній урок. Ми будемо знаходити значення виразів та складати задачі.
Нам урок уже давно час розпочинати. Будемо знову мовлення наше розвивати. Також будемо сьогодні рахувати. Перше завдання. Давай розглянемо малюнок та опишемо ситуацію. Дивись, в нас є хлопчик та дівчинка. Хлопчика звати Денис. Дай відповідь на запитання. Рюкзак Дениса має масу 1 кг. Хлопчик поклав у нього палатку масою 2 кг, сокиру масою 1 кг, 2 кг їжі та 1 кг одягу. Скажи, будь ласка, яка ж стала маса рюкзака з речами? Абсолютно правильно. Маса рюкзака з речами стала 7 кг. Наступне питання. Денис узяв із собою 30 сушених абрикосів і розклав їх собі по 10 штук у пакети. Скільки пакетів з абрикосами є в Дениса? Звичайно, 30 ділимо на 10 і отримаємо 3 пакети. Будь ласка, обчисли довжину шляху від озера до вершини гори. Дивимось. Озеро і гора. Між озером і притулком 1 кілометр, між притулком і вершиною 3 кілометри. Яка відстань? Звичайно, 4 кілометри. Наступне питання. Яка температура була о 12 годині дня? Подивимося, як ви гадаєте, температура повітря о 12 годині дня вона була плюс 10 градусів Цельсія. А скажіть, будь ласка, о котрій годині вона становила 6 градусів? Звичайно, о 10 годині. Бабак має масу 3 кг. Маса козулі дорівнює масі 9 бабаків. Яка маса козулі? Нам потрібно 3 кг помножити на 9 і буде, правильно, 27 кг. Отже, маса козулі 27 кг. Поглянь, будь ласка, і скажи, скільки кубиків зображено на малюнку. Перші частини – це в нас сотні, далі десятки, одиниці. Число складається з 3 сотень, 5 десятків та 8 одиниць. Це число 358. Пригадай, як записують числа в нумераційну таблицю. Число 358. Сотні – це третій розряд, 3 штучки у нас, десятки – другий розряд 5 і одиниці – перший розряд 8. Давай, будь ласка, подивимось, на якому місці в записі числа стоїть розряд одиниць. Він стоїть справа. Десятки за одиницями, потім йдуть сотні. Який розряд з тих найвищий? Звичайно, вищі сотні, а найнижчий – це одинички. Давай подивимось, в якому розряді стоїть цифра 7 в кожному з числі. Та подумаємо, що вона означає. Цифра 37. Цифра 7 стоїть на першому місці справа. Це розряд одиниць. Отже, в цьому числі 7 одиниць першого розряду. Далі, число 73. В цьому числі 7 стоїть на другому місці, так? Тобто вона стоїть зразу зліва. Це розряд десятків. Отже, в цьому числі 7 одиниць другого розряду. 765. Цифра 7 стоїть на третьому місці справа. Це розряд сотень. Отже, в числі 765 7 одиниць третього розряду. Далі, число 7. Правильно, число 7 позначає одиниці, тому що в цьому числі 7 одиниць першого розряду. 176. Число 7 стоїть другим справа. Отже, це в нас буде розряд десятків. В цьому числі 7 одиниць другого розряду.
Прочитай числа: 400, 600, 800, 271, 172, 712, 801. Скільки в кожному числі сотень? Число 400, в ньому 4 сотні, 0 десятків, 0 одиниць. Число 600, 6 сотень, 0 десятків, 0 одиниць. 800, 8 сотень, 0 десятків, 0 одиниць. 271, 2 сотні, 7 десятків, 1 одиниця. 172, 1 сотня, 7 десятків, 2 одиниці. 712, 7 сотень, 2 десятки, 1 десяток, 2 одиниці. 801, 8 сотень, 0 десятків, 1 одиниця. Скажи, будь ласка, яке найбільше число? Звичайно, найбільше число 800, а найменше 172. Правильно?
Будь ласка, запиши цифрами числа 333, 13, 31, 405, 198, 900. Перевіряємо. 333, 13, 31, 405, 198, 900. Назви, будь ласка, яке число на 1 менше? Правильно, 332, 12, 30, 404, 197, 899. Наступне завдання. Виріши приклади. 700 плюс 7 буде 707. 700 плюс 70 буде 770. 200 плюс 70 плюс 2 – 272. 200 плюс 70 плюс 5 – 275. 900 плюс 30 плюс 6 – 936. 300 плюс 60 плюс 9 буде 369. Молодці! Наступні приклади виконай, будь ласка, самостійно у своєму зошиті. Будь ласка, склади задачу за малюнком і виразом. В нас є велика бочка на 400 літрів та маленькі бочки, які у 10 разів менші. Давай, будь ласка, склади задачу за даним виразом. Правильно, ми можемо скласти задачу. Наприклад, у магазині з очищеною водою було 400 літрів води у великому баку і був один малий бак. Ми знаємо, що в одному баку у 10 разів менше води. Скільки всього води було у цьому закладі? Правильно, ми можемо з вами взяти 400 поділити на 10. Це в нас буде, знайдемо, скільки ж всього води в маленькому баку, це буде 40 літрів. І 400 додамо 40, буде 440. Задачка. Малину зібрали з 4 ділянок по 10 ягід з кожної. А агрос з однієї ділянки всього 5 кг. У скільки разів менше зібрали агросу, ніж малини? Можемо розв'язати її усно. Якщо ми знаємо, що 4 ділянки по 10 кг ягід, ми можемо 10 кг помножити на 4. Отримаємо 40 кг малини. Агросу було 5 кг.
Як же знайти, у скільки разів менше зібрали агрусу, ніж малини? Правильно, дією ділення. 40 поділити на 5 буде 8. Тобто у 8 разів менше зібрали агрусу, ніж малини. Ви в мене молодці. Дякую вам за увагу. До зустрічі! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!